Привіт, друзі! Для кращого звука використаю зараз мікрофончик отакий. Рідко випадає нагода вам бачити мене в подібній обстановці. Зазвичай ми в гаражі, де робимо якусь роботу. Тут зараз в себе я в подвір'ї, просто сьогодні щось так. Такий настрій, знаєте, осінь. Е, трошки поробив роботи, сьогодні субота, і щось, не знаю, так надумав собі поглубитися в тому от драконі, що взаді стоїть. Е, він в мене під таким навісом стоїть тут вдома, так. От. Я зробив тут, а потім обшию його бляхою, собі типу такого хлівчика почав робити. Значить, е, що я зробив останнім часом? Я забрав коляску до нього оригінальну, так? Е, отой вітровий щиток там зверху. Там прибереглився деякими запчастинами. Там на задньому фоні можете побачити, то я півліта варганив. Таку штуку зробив, ми з жінкою дуже хотіли, бесідку построїв. Ну і коротше, зараз трошки потрачу часу, попробую, я не знаю предісторії точної, коротше, що з тим мотиком там е, і як було, коли він останній раз їздив і, і як він їздив взагалі. Але хочу попробую, попробую чисто його завести. Компресія якась там є, запалення зараз виставимо, катушки бачу одної нема, підкинемо, коротше, і тако без слів швиденько пробіжимося і попробую запустити. Просто раді інтересу і хочу так відволіктися від, від буденності. Так, для початку зараз знімаємо обліцовку з нього. Е, поки що в мене відкрите питання. Значить, по запчастинах цікавить мене, може в кого є гарне, гарний корпус сидіння. Це треба ключі. От мені подобається на цьому мотоциклі конкретно. Зараз покажу вам. Оці такі оригінальні хомутики. От воно просто таке мало, мало чіпане, так? Мало хто до нього лазив, мало хто його крутив. Е, зараз почну. Бачите, нема одної катушки. Почну з запалення, так? О, тут вже тюнінг якийсь.
Одна налазить, одна не налазить. Так, не то. Одна свічка на, на двадцять два там. Ключик. Я ще не здивуюсь, якщо ті свічки окажуться потім робочими. Так, що ж треба? А може я як прижму і викручу? Не, піду шукати другого свічного. А от що така свічка. То вже тюнінг. То вже газ п'ятдесят два. Так, зараз глянемо до зажигання. Запалення. Бо зараз напишуть. Спеціалісти набіжать. Вони ліпше знають. Проводка рідна, але миші вже тут побували. Вже треба буде все перебирати. Але я думаю, поки що вийде щось чепити. Я був його, це була погода хороша. Взяв мойку високого тиску, так, і хімією все обризкав, збив. То в мене воно чистеньке, тільки таке, бачите, нальот взявся від хімії. О, зірка тут згарцована на нет. Але то там дурниця, мотор піде під роботу. Так, зараз що? Принесу автомобільного акумулятора, так? Бо в мене зараз мотоакумулятора немає, підключимо його і прозвонимо. Як ви думаєте, де ми будемо знімати акумулятора? Опа! То новий мій агрегат, я його ще був на початку літа купив. Вожу ним все, що тільки. Грузовик. Тут капот ніколи не закривається. Бо то, що можуть вкрасти, то хіба акумулятора. Опа. Опа. Само собою виникло питання кікстартера. Шліцу кирдик тут уже. О, як воно виглядає, то все діло. Отак от, о. Отак от, і не затягується. То поки що, щоб хоча б якось попробувати його заводити, маю новенького кікстартера. От він навіть зразу видно, що менше бовтається. Зараз зажмем.
Мотор откручений, ходить, ну, то такое. О, діло. Коротше, якщо напряму тут кляпати, так, контактами, то іскра все добре є. Так, замінив одну пару контактів, були підгорівші зовсім по індикатору. Пішов бігом, тучнув таку приспособу. Настроїв зажигання по лампочці чітко. Не знаю, що там з карбюратором, ну поки що не буду до нього лізти. А, а так, підгазую, якщо то. А зараз поставлю бака, залю бензин і попробую диркнути, бо вже й вечоріє.
Бачиш, мама?
Він не нюхав бензину десь чи то з дві тисячі, може, першого року. О, щось пулялося, але не там, де треба. Тут краник плоскогубцями кручений. Сто разів, що вже ключом не візьмеся. Опа. Так, а ну-ка. Ня, тече краник гадський. Зараз заміню прокладочку. А, воно не могло не текти, бо там прокладки нема. Зараз поставлю зразу нову з хорошою із сіточкою, із граніком. Роблю, чесно, отако, знаєте, на от'їбісь все. О, дивіться, якраз шланг мені підійшов з газових форсунок з Ауді моєї я був міняв собі, а, а старі в наборі інструментів валялися. Так. Зараз гляну. Ну, хай він собі набирається, карбюратор. Мені не спішно з ним. А як настроїв запалення, то от як іскра б'є. Зараз виключу світло.
Б'є капітально. Нічого не підливаю під свічки. Зараз побачимо, що буде вообще. Чесно, я не знаю взагалі, чи воно живе, оте чудо, чи, чи вже він помер з кінцями. Я кажу, то відео чисто розважального характеру. І як би воно не було, заведеться він, не заведеться він, то відео ви все одно побачите. Тільки що ж то буде за відео, якщо він не заведеться? Так, карбюратор поки що сухий, зараз побачимо, чи, чи там не прилипла. Чи не залипла та ігла. Так, зараз вам щось покажу. Опа, що таке? Щось нічого не понятно, зараз зніму, дуйну туди. А воно не хоче дутися. Так мені його не хочеться знімати. Він ще стояв зараза без... без всякого цього. Без трубки, так? І туди міг мусор набитись. Ня, не дується, нічого не буде. Придеться зняти, хоча б два вінта, може, відпущу. І може воно про... промиє просто. От мені подобається оця конструкція карбюратора в яві, де можна, не відкручуючи, просто провернути трошки. І подивитися, що там робиться в тій камері. Я ну зараз так дойну. Бачите, щось там є. Щось там сидить. Мабуть, якийсь мусор. Все-таки попав. І треба принести або насоса, або що. Та була не була. Не можу продути. Мушу зняти його, бо нічого бачу не буде. Зараз тільки згаю більше часу. А вже геть темніє. А завтра треба викладати відео.
Ні, треба більше, треба розкручувати повністю, мабуть. Болтики оригінальні, теж вперше, вперше бачу їх такі. Я подумав спочатку, що то мебельні такі болти, знаєте, з шляпкою. Але потім побачив, що ні, прорізів нема. І акуратненько воно вифрезероване так. То є оригінальні болти. Тільки ще, мабуть, зараз я згаю час на те, щоб нову прокладку, але мені здається, в мене там є з набора. Переставити прийдеться, бо бачу, що ця прокладка просто розлізлась. Прокладка розлізлась раз. А зараз покажу вам, що там стояло. Там оцей язичок стояв, так? Зараз. Отак от. Його ще я оригінального, чесно, теж в очі не бачив. Такий от він цікавий, він якось там можна було поток направити в другий циліндр, я потім його обов'язково поставлю, щоб знати, як воно було. Зараз прочищу карба та й, та й, та й вже тоді дьорну.
Ще дуже цікаву річ.
Помітив. Значить, зараз покажу вам. Дивіться сюди. Е, пробіг по одометру сорок три тисячі. Да, сорок три сто. Е, яка цікава вироботка на заслонці. І от що є. Чик, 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 чик. І більше не йде. Стоїть целка. До сих пір ніхто не знімав її навіть. Отак от.
Так, на
Цікаво. Кінець-то. Дозбирав того карба, поставив новеньку прокладочку. Все гарненько тепер дується. Ну, зараз подивимося. Аби ще не оказалося, що щось там не то з уровнем. Думаю, що з цим вже не повинно бути проблем. Але от поясніть мені, хлопці, от дивіться, ну от, от куди подівались, от навіть елементарне питання, оці оригінальні болтики на дев'яносто дев'ять відсотків мотоциклів. От чого воно все знищене і завжди попадається в такому стані? І от візьми в такому стані заколхоженому, забитому мотоцикла, і яка думка буде? І от після того от хейтери будуть писати в коментарях, що то гамно і тому подібне. А як їм достався він знищений. То й так, а тут чоловік їздив скільки тисяч, навіть не знімав ту целку. Він просто, ну, бо є люди, які заганяють техніку, а є люди, які просто експлуатують. От він робив, їздив. Воно природньо зносилося, бо великий пробіг. Ну воно не, не бите, не варена та рама, нічого абсолютно. Чого так всі не можуть? А не можуть.
І так, бензин потік. Ну що, попробуємо зараз. Чесно, взагалі навіть не уявляю, який може бути результат з того. Бо кажу, стояв він капець як довго. Самому цікаво, я ще не пробував навіть його, не дьоргав, нічого абсолютно. Будемо разом з вами дивитись. Так от. Так, газулька в мене заклиняна. Підсос. Ні, підсос не заклиняний. Підсос працює. Так, ну що, спочатку качну, мабуть, з підсосом просто пару раз. І попробуємо зажигання. Так, газувати прийдеться отут. Ха-ха, ожив! Ну ще разочок, щось один циліндр такий погано робить. Фух, зараз із свічками розберусь. Щось таке враження, що один циліндр тільки робить нормально, другий підхватує тільки на оборотах. Знаєте, який прикол? Е, коли викрутив свічки, так, поставив зв'ертишом новеньку свічку, таку гарненьку, з вертишом, все як має бути. А вона не робить. Поставив оту, що я показую, від ГАЗ п'ятдесят два, який вже сто вісімдесят три роки. Е, і дивіться, що маємо. Видно, техніка хоче свого.
Ще й зарядка робить, пропало, пропало світло, лампочка. Да. Що ти, чоловіче? <laughs> Димок пішов. То вже, певно, бензин кончився. Ну, не в, не в тому суть. Головне, що відео удалося. Так, ранок другого дня. А може то через те, що неділя. Заляв я знов бензину, бо той закінчився. Е, приніс ще й маленького акумулятора в мене був. Завів його, чітко завівся, я підстроїв холості, покрутив того болтика. І як назло, знаєте, ну не буває отак, щоб все супер. <laughs> От. Щось сталося із шліцами всередині. І як я не пробую, не можу ніяк їх зачепити. Не, не хватає. Хотів вам показати ще разочок. Не хватає йому. Так що будемо вважати, що на тому вже та серія наша закінчується. Ну, не сильно там і розстроївся я, отакий смисл. Завів, робить прикольно. Та й все, вже зима на носі. Нема що морочити голову, тим більше цеп там зняти, їздити ніхто ним не буде навіть пробувати. Заведу його, та й на тому кінець. В принципі, хотів почути просто звук його, брашить страшно, Юпітер настоящий, можете так і написати в коментарях, що нічого толкового, толкового з того не буде. Але отака от техніка завів і довольний, геть якийсь адреналін получив. Тому е, чекайте нових відео, вони виходять регулярно, я стараюсь знімати. Як вже виходить, звісно, але стараюся. Підписуйтесь, пишіть коментарі, хто там хоче так або так. Радий любому. Всім удачі і бувайте!